Найкращий кардіотренажер для схуднення. В сучасному тренажерному залі є дуже багато різних тренажерів, і дуже часто люди, які хочуть схуднути, окуповують ці тренажери. Але давай чесно, який з них кращий? Якщо ти хочеш схуднути, при тій умові, що ти знаходишся в дефіциті калорій, маєш правильний план харчування, будь-який кардіотренажер буде працювати. Якщо ж в тебе є проблема з харчуванням, спочатку треба розібратись з ним, тому що це основа. В сучасних тренажерних залах є велотренажери, орбітреки, степери та бігові доріжки в різних їх варіаціях. І по суті, навіть якщо ти будеш пішки ходити по вулиці, це буде працювати. Особисто я вважаю найкращими тренажерами для кардіо це бігова доріжка та степер. І зауважу, що бігова доріжка не для бігу, а для ходьби під кутом вгору. Також в кардіонавантаженнях дуже важливо розуміти, в якій пульсовій зоні тобі треба працювати, скільки, коли його робити та як поєднувати кардіо з силовими тренуваннями. Якщо це все цікаво, пиши в коментарі, буде багато коментарів, буду з цим всім розбиратись. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.